Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Зараз Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність та територіальну цілісність. Нині добровольцем став увесь український народ. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги, переконані балтяни.
Шановні земляки, я щиро вітаю всіх, хто відзначає, кожен по-різному, але для себе особисто День добровольця. Сьогодні загальнодержавне свято, яке відзначається в країні з дві тисячі чотирнадцятого року. І свято вшановує та дякує тим нашим хлопцям і дівчатам, хто зброєю в руках з чотирнадцятого року прийняв рішення захищати нашу країну. В першу чергу це хлопці та дівчата, хто воює з чотирнадцятого року на різних фронтах. Це сьогодні також і ті, хто прийняв для себе рішення підтримувати і бути добровольцем гуманітарного фронту, підтримуючи наших військових і виступаючи сьогодні волонтером. На нашій Балтській землі сьогодні вся громада – це великий потужний волонтерський фронт. Я дякую всім та кожному, хто підтримував і сьогодні підтримує і допомагає нашим захисникам. Я щиро сердечно вітаю всіх, хто боронить нашу країну від російського окупанта. Зичу святої віри в нашу перемогу, зичу міцного здоров'я, добра, злагоди і достатку. Слава Україні!
Завдяки таким людям, добровольцям, які в нас є, волонтери, наші хлопці, наші захисники продовжують, продовжують боронити нашу землю, відстоювати наші території. Я вважаю, що ми маємо їх підтримати усіляко, всілякими методами, і це наша місія зараз тут. Завдяки добровольчим батальйонам і Збройним силам України ми спільно зараз маємо ось такий успіх. Ми спокійно, ну, ми не можемо сказати, що спокійно, але більш-менш ми зараз проживаємо в такому місті, де ми, ну, не сильно відчуваємо, що таке війна і загроза ракетних ударів. Тому я вважаю, поки ми маємо таку можливість, ми маємо допомагати і маємо підтримувати їх.
Вважаю, що вони правильно зробили, захищають нашу Україну. І я їм тільки бажаю мира, там, перемоги і самого найлучшого. Велика біль у мене на це питання. Взагалі, ця війна мене дуже поразила, і я не можу цього відповідати.
Що найбільше вас вразило?
Вразило того, що мої, мій батько воював за мир время Великої Вітчизняної війни, що ми жили мирно, дружно, а в нас зараз таке робиться в світі. Не можуть ніхто за- нашу державу захистити. Вона маленька і ніхто не може захистити. А наші люди самі не зможуть то зробити, що повинно бути. Може, я неправильно говорю, але в мене мислі такі.
Без добровольців. Ем, Добровольці теж відіграють дуже велике значення. Навіть ті самі солдати, які йдуть добровольно, вони справжньо захищають нашу Україну, а не тих, хто примусово їх заставляє. Так само добровольно у нас куча волонтерів, які теж допомагають і напередку, і тут в тилу. Без добровольців не було б нашої перемоги, і вона б так не була близько.
Так.
Так.
Що б сказали би всім захисникам і добровольчих батальйонів, і регулярної армії?
Повертайтеся живими, стійте мужньо, ми вас завжди ждемо і чекаємо, і віримо в вашу перемогу.
Добровольці – це дуже хороші люди, стараються.
Істинні патріоти.
Да, істинні патріоти. Желаю їм, щоб було здоров'я, саме головне, щоб було здоров'я, і всі додому вернулися живі.
Велика їм пошана, подяка, тому що якщо б не вони, я не знаю, що було б. Велика гордість за них, бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого їм, натхнення, сил, сильного духу, то те, що їм зараз дуже потрібно. Ну а так, нехай будуть сім'ї їхні здорові, ну і вони. Україна переможе! Героям слава!
Чи знаєте ви, хто такі добровольці?
Добровольці. Ті, хто йдуть в армію добровільно, по контракту.
Добровільно. Тобто істинні патріоти, які за велінням серця та душі йдуть на захист нашої країни. Сьогодні в Україні відзначається День українського добровольця. Що скажете про цих людей?
Вони сильні духом, сміливі, відважні, патріоти.
Вони проявляють нашу українську міць, дух наш український.
Вони одні з перших, да. Вони йшли, не задумуючись, що погибнуть, що можуть погибнути. Вони йшли захищати свою країну, свою...
Ризикуючи своїм життям, аби зупинити агресію.
Вони викликають дуже велику повагу і честь. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Бог, що вони живими і здоровими вернулися додому після перемоги. Більше нічого не можу сказати.
Ви вірите в цю перемогу?
Обов'язково. Тільки так, іначе не може бути.
Я в п'ятнадцятому году йшов добровольцем теж. Я сам афганець, дивився телевізор по телевізору. В общем, на сході погиб афганець.
І я вирішив піти в п'ятнадцятому году. Так. Ну, пішов, був у Горловці. Там, там заболів двостороння пневмонія, і ранених забирали в, цей, в госпіталь в Одесу на Піроговську. І мене забрали теж. Просто скажу, що я їхав на реабілітацію додому з госпіталя, і мені говорили, як це ти так, ну я по формі їхав, як це ти міг, е, бо браття, всі браття, типу, за, за що там, за що. Ну, я кажу, скоро узнаєте за що. Тоді оружия такого не було. У кого що було, з тим і воювали. А зараз все є. Зараз все поставляють.
Бачу в ваших очах, що ви вірите в перемогу і знаєте, що вона обов'язково прийде.
Звісно, буде, так. Да. Буде, все, віримо. Україна — це наша. У мене он до товариш зараз, е, я наймав машину, їздив до нього в Вознесенськ. Пер, перша в нього контузія була, е, потім друга контузія, зараз третя контузія лежить в Вінниці. В Дніпрі був, тепер у Вінниці лежить. Ну, в общем, що хочу сказати. Слава Україні, героям слава!
Ви знаєте, так важко говорити про цих людей, да? Та взагалі. Тому що я думаю, що у нас майже всі добровольці. Що в тилу, що там на передовій, це герої. Я багато не зможу говорити, тому що в мене душа просто зав'язана, переповнена. Я бажаю, щоб вони всі повернулися живі, здорові до своїх сімей, жінок, дітей, щоб повні сім'ї були, щоб у нас вже була скоріше перемога.
Добровольці – це, мабуть, ті люди, які йдуть добровільно воювати за свою країну. Я хочу їм побажати, щоб вони захищали би, обороняли би нас мужньо і стояли би до кінця, як це роблять вони зараз. Це совісні люди.
Вони знають, що вони, ну, що є ризик смерті, але вони, не дивлячись на це, все одно йдуть за свою батьківщину, за свою країну, за людей, за націю. Вони, я, це такі люди, якими варто пишатися. Дякуючи ним, от зараз ми з вами зустрілися.
Слава Україні! Героям слава!
Ставлюсь до них дуже добре, вони, ну, молодці. Всім їм бажаю здоров'я, щоб вони вернулися живі та здорові. Це дуже мужні, героїчні люди, які одні з перших захищають нашу Україну та допомагають нам жити далі. Вірю в перемогу і обов'язково знаю, що вона не скоро настане.
Ми дуже вдячні їм, що вони захищають нас. І це дуже люди з великим, з великим, я не знаю, розумом, серцем. Нехай кожен з них додому повернеться живим.
Головне, щоб всі були здорові, живі і скоріше це все закінчилось.
І щоб перемога була.
Перемогою, лише перемогою.
Це справжні герої України. Ті люди, які виявили бажання добровільно піти до лав Збройних сил або в інші добровільні формування, це є Скажімо так, що це герої нашої держави, які ми бачимо, наскільки мужньо боронять терени нашої держави, і ми обов'язково з цими людьми досягнемо перемоги. У свій час я на добровільних засадах пішов, вже будучи на пенсії, пішов до лав Збройних сил, виконав свій конституційний обов'язок із захисту нашої батьківщини і вважаю, що кожний громадянин, який може тримати в своїх руках зброю, він має виконати свій обов'язок щодо захисту держави.
Ваш приклад надихнув вашого сина.
Він також виконував і у лавах Збройних сил свій обов'язок, скажімо, операції, брав участь в операції Об'єднаних сил, потім почалось широкомасштабне вторгнення, і він вже, будучи на передовій, вже став на захист батьківщини під час збройної агресії. Виявив мужність, героїзм, був нагороджений, на теперішній час продовжує навчання в військовій академії.
Про них можна багато, багато чого про них можна казати, але сказати можна тільки дякую велике, що вони е, взяли всю свою силу і волю в кулак і пішли нас боронити раді того, щоб ми сьогодні спали е, в мирному місті, в мирній країні, і кожен ранок для нас наступав щасливим і добрим.